Артем Стах після двох місяців перебування у СІЗО вийшов на волю. Колишньому начальнику комунального підприємства «Дільниця з контролю за благоустроєм» не продовжили строк тримання під вартою, бо екс-чиновник зізнався таки в отриманні хабара. За повідомленням прес-служби прокуратури, між підозрюваним та правоохоронною установою був заключений договір про визнання вини. Після чого обвинувальний акт відправили до Деснянського районного суду для розгляду справи по суті. Ми зателефонували Артему Стаху, та коментувати ситуацію колишній чиновник відмовився.
Нет, Татьяна, я без комментариев, не хочу я на эту тему разговаривать.
Нагадаємо, одинадцятого вересня працівники С Б У затримали Артема Стаха за підозрою отриманні хабара. Тоді в автівці керівника К П знайшли одну тисячу доларів. За версією слідства, підприємець мав надати службовцю сто тисяч гривень за розгляд міською радою питання розміщення торгівельних павільйонів на вулицях міста. Коли планується розглядати справу по суті, поки невідомо.